І кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Із розмовами та піснями з дня в день плетуть маскувальні сітки сільські волонтерки. Близько десятка жінок із села Іванківці за два-три дні створюють накриття для маскування українських позицій.
Ну, якщо це дев'ять на, на там, дванадцять, то ми три дні. Три дні от, крутимо її, в'яжемо. Зранку от, з часов десяти до часу, до півдругої. Отак ми кожен день тут. В неділю буває, неділю ми вдома. Ну, якщо багато роботи і заказ є, то ми можемо і в неділю прийти.
Як багато заказів у вас є?
Постоянно. Постоянно. У нас буває таке, що от просять, просять і просять сітки. Ну от зараз от у нас грошей не було, то зараз вже от немає матеріалу. Ну ми теж от робимо такі сітки вже на зиму.
Робота не важка, проте копітка. Із пошуком матеріалу допомагає місцевий священик. Гроші ж або збирають по селі, або ж отримують донати від жителів, котрі проживають за кордоном.
Гроші ми в основному збираємо самі, нам допомагають і за границі передають, і так. Ну, в общем, оці, що в селі тут жили, там, переїхали, там, оце таке дають нам такі гроші. Ми заказуємо батюшки, батюшка привозить нам матеріал, привозить сітку, і ми плетемо. Так, так і, ну, в основному самі збираємо, допомагають.
Із зміною погоди змінилась і кольорова гама сіток. Наразі військові замовляють білі.
Військовим робимо від душі, військовим всім робимо, які на фронті. Щоб дітей, Щоб дітей захистити, да, від війни.
За час повномасштабного вторгнення жінкам вже вдалося зробити понад двісті двадцять маскувальних сіток різних розмірів та кольорів.